На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. Експерти кажуть, що у світовій економіці є тенденції падіння. І, зокрема, що бомбу під світову економіку закладає Китай. Отже, що відбувається? Головне, як все це може вплинути на, на українську економіку, адже до наших проблем нам ще китайського фактора не вистачало. Про це ми будемо говорити з нашим гостем. Це Володимир Панченко, член економічного дискусійного клубу і директор інституту імені Олександра Поля. Здрастуйте, пане Володимире, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Ви знаєте, коли читаю, що відбувається в Китаї, на біржі, там вони закривають цю біржу, призупиняють торги, потім відновлюють. Але з найбільш такого м- зрозумілого, що прогнозують експерти, що можна буде відчути, це те, що китайські товари почнуть дешевшати, в тім числі і в Є С, і цього там бояться. Якщо взяти наш приклад, то з одного боку нам добре, тому що якщо в нас пенсіонер не може десятиліттями собі купити нове пальто чи куртку, то йому добре, якщо тут будуть ще дешевші китайські товари. Але ми розуміємо, що їх почнуть купувати інші люди. І хто тоді буде купувати товари українського виробника? Так от, чи подешевшають китайські товари ще?
Ну, дивіться, це відбудеться у випадку, якщо юань буде ослаблений, тоді вони можуть подешевшити. Насправді, структура собівартості китайських товарів, вона і так спрямована на те, щоб робити демпінг. Де б ви не зіткнулися з китайським виробником на будь-якому ринку, не тільки на українському, на європейському mm-hmm.
Угу.
теж, у них завжди закладені умови для демпінгу. Це цілеспрямована робота держави, ну, наприклад, неповернення тридцять відсотків кредитів, суми кредиту, якщо ти експортуєш, пільгові відсотки, грантові схеми. Тобто це все робиться для того, щоб експорт міг завоювати своє місце, наприклад, спочатку з неякісним товаром, потім переходячи до якісного товару. Це, до речі, те, чого не розуміють в Україні, коли кажуть, що у нас нема українських гарних автомобілів, китайських автомобілів теж не було, до речі, як і корейських до цього кілька десятків років тому, і японських. Я, наприклад, з австрійцями розмовляв там віку такого солідного за сімдесят. Вони пам'ятають ці часи, коли японські автомобілі, які сьогодні є взірцем якості, і вони кращі навіть, ніж Мерседеси, вважаються на сьогодні, то це був, ну, грубо кажучи, повний дрек, тобто їх можна було купувати тільки незаможним людям і не для того, якби, щоб їздити, а для того, щоб там постійно ремонтуватися.
Угу.
Але вони були дуже дешеві, тому у них був свій попит.
Це цікаво, тому що...
Але за рахунок, за рахунок постійного збільшення обсягу, підтримки, технології, звичайно, вдосконалювалися, і через кілька десятиліть японські автомобілі стали тим, чим ми сьогодні це бачимо.
Угу. Угу. Ви знаєте, це те якраз, що ми обговорили в одній з попередніх програм, ми говорили, що є дослідження, що Україна в світі Асоціюється із шароварами і борщем. А Японія не з самураями і не з гейшами, а саме з тією продукцією високотехнологічною, промисловості своєї, яку виготовляє.
Ну так, тому що це, тому що це, я весь час про це говорю, це цілеспрямована, ну, звичайно, у нас є шанс.
Тобто в нас є шанс.
Я хотів сказати, що, дивіться, про дешевіння китайських товарів. Вони не можуть подешевіти дуже суттєво, ще раз кажу, якщо не буде спеціальної, якби, акції зменшення, девальвації китайської валюти. І якщо говорити про гривню, то вони не будуть дешевіти. Ну, подивіться на бензин, наприклад. Ціна на нафту впала вже в три рази в порівнянні з тим, що це було там рік тому, а бензин піднявся в ціні. Тобто він, ну, по всім оцінкам, він міг би коштувати, наприклад, там дванадцять гривень вже у роздрібній на, на заправці, а він коштує сьогодні вісімнадцять там, і більше. Так само буде з товарами. Тобто, якщо говорити про гривню, про ту пенсіонерку, про яку ви згадали, то у неї немає шансів, ну, на мою думку, купувати щось більш дешеве.
Угу.
Інше питання, що Китай зараз переходить до абсолютно іншої, якби, стратегії, коли вони вже стають, якби, джерелом технологій, і коли вони у себе тримають, якби, зерно ланцюга вартості, оце те, до чого хоче Китай перейти, і те, в чому йому хотіли б вже перешкодити західні розвинуті країни. Наприклад, Сполученим Штатам не хотілося б, щоб перенесення, скажімо, зерна технологій відбувалося з Сполучених Штатів, наприклад.
Але вони все і самі для цього роблять, насправді.
Але вони все самі для цього роблять.
До нас зараз приєднується Віталій Шапран, заступник директора та головний фінансовий аналітик агентства «Експерт Рейтинг». Пане Віталію, здрастуйте.
Здравствуйте.
Пане Віталію, ви написали статтю «Китайська бомба під світову економіку». Скажіть, це прогноз, це розмірковування, чи справді ця бомба вже закладена? І як це може вплинути на українську економіку, а на те, щоб у нас було чи не було зростання?
Ну, конечно, фактор нестабильности есть со стороны Китая на глобальную экономику. Пока что он выражается в ситуациях на фондовых рынках. Вы знаете, что китайские биржи не смогли нормально начать год и приходилось им несколько раз закрываться, закрывать торги из-за сильного падения курса акций. Следом это оказало негативное влияние на рынки Европы и США, потому что эти же китайские эмитенты через механизм депозитарных расписок торгуются и в Нью-Йорке, и в Лондоне, и во Франкфурте. Вот, поэтому они оказывают, конечно, влияние на мировой рынок, и э, регуляторам приходится считаться с этим фактором.
Ну добре, але це ж доволі така, ну як би це так сказати, висока економіка.
А,
А от якщо дійти до найменшого, до створення робочих місць, до інвестицій, зокрема і в Україну, Цей ланцюг може дійти до нас? Чи це там десь на біржах буде відбуватися та й все?
Нет, он, он уже, он уже практически дошел, и мы на себе это ощущаем, потому что э, вместе с ухудшением ситуации в экономике Китая, э, как правило, усиливается э, тенденция по удешевлению сырья, и очень сильно э, падают цены на железорудное сырье, на черные металлы, ну, я имею в виду прокат черных металлов, э, чугун, сталь и так далее. То есть то, тот наш основной экспорт, который у нас есть, ухудшение деловой активности в Китае приводит к тому, что китайские производители выбрасывают на мировой рынок больше стали э, и потребляют меньше ЖРС.
Угу.
То есть это приводит к падению цен.
Це значить, що наші олігархи можуть менше заробляти, наші заможні люди. А як це може вплинути на робітників? Чи, чи це не настільки ще складно, що там можуть, я не знаю, людей звільняти чи зменшувати зарплати?
Э, я хочу... Нет, я, я здесь не разделяю э, олигархов и робітників. Вспомните, пожалуйста, две тысячи восьмой год и девятый, особенно вторую половину две тысячи восьмого года, когда резкий обвал спроса на металлопродукцию привел и к безработице, к повышению безработицы, и к девальвации гривны дальнейшей, и э, к очень неприятным последствиям, связанным с э, вообще, то есть макропоказателями уже в следующем, девятом году. То есть такой сценарий у нас он возможен, э, к сожалению. Э, я не думаю, что он будет полностью повторять сценарий две тысячи восьмого года, но э, ухудшение макросреды, ухудшение ситуации и уровня социальной обеспеченности э, возможно, потому что э, снижение объемов экспорта и падение выручки многих компаний, они просто приведут к падению налоговых поступлений в бюджет. То есть то, что планировалось.
Спасибі, спасибі, пане Віталію, що приєдналися до нас. Це був головний фінансовий аналітик агентства «Експерт Рейтинг» Віталій Шапран.
Насправді не Китай винний в цьому, тобто ціна на сировину на сьогодні на найнижчому рівні. Якщо в дві тисячі одинадцятому році це було там сто шістдесят доларів за залізорудну сировину, то сьогодні говоримо про шістдесят і буде сорок, наприклад. Тобто питання погіршення чи не погіршення, ну, ви говорите про заробітки олігархів, коли було сто шістдесят, вони не сигналізували про надприбутки, а сьогодні вони насправді сигналізують про збитки. Що стосується взагалі попиту і пропозицій, ну, українська економіка настільки мікроскопічна навіть у виробництві металопродукції, тобто при двох мільярдах тонн на рік виробництва, при тому, що Індія, наприклад, зараз стала на шлях індустріалізації, вони збираються потужності, які там двісті мільйонів тонн будуть виробляти на рік, і наші двадцять мільйонів в кращому випадку, які ми можемо мати. Тобто це, в принципі, не співставні речі, хоча запаси, якби, залізорудної сировини у нас там близько вісімнадцять відсотків від світових.
Так оце є той дзвіночок, коли нам говорили, не сировину, не сировину експортуйте, продукцію виготовляйте.
Не сировину? Ні, ну дивіться, дивіться, яка, яка волатильність чи коливання ціни е, На сировину, тобто в чотири рази, так? А візьміть там який-небудь автомобіль Ford чи Volkswagen, він як коштував там десять чи п'ятнадцять тисяч доларів, він так і коштує десять чи п'ятнадцять тисяч доларів.
Угу.
Він не коливається, хоча він зроблений також із металу, він зроблений також із пластика, який є похідною від нафти. Нафта, дивіться, була сто п'ятнадцять, вчора була менше, менше тридцяти, Сбербанк, Ексімбанк Росії планує на наступний рік з ціни двадцять п'ять доларів за барель.
Вже прогнозують, що тридцять буде. Та-та.
Тобто вони готуються до цього, весь світ готується до такої низької ціни, хоча півроку тому аналітики говорили, що у нас буде довгий період, років два, навіть три, коли буде дуже низька ціна на нафту, і це буде сорок-п'ятдесят доларів. Сьогодні вже говорять про двадцять-тридцять доларів, і дехто навіть говорить про ризики там якби тимчасових падінь до, до десяти доларів. Але це якби показує, що коли немає готової продукції, то який би не був ринок Китаю чи будь-якої іншої країни, у нас буде все погано. Тому що повна залежність як по ціні, от ви бачите, в чотири рази вона коливається, що по нафті, що по е, залізу. Ну, вони, до речі, спі...
Мало того, на той автомобіль скільки людей ще буде працювати?
спі... Ну, звичайно, на той автомобіль працюють, працюють люди тут в Україні.
Тут, в Україні.
Ну, автомобіль, ми яку галузь не візьмемо, який сектор не візьмемо, у нас скрізь буде одне і те саме.
Давайте слухати запитання від додзвонювача. Алло?
Добрий день, це Микола. Ви, громадянин Панченко, проголосили точками експорту зерно і металопродукцію.
Доброго дня.
Я вважаю, що е, над цим основнішою точкою експорту є експорт високоінтелектуальних трудових ресурсів, офіційно яких налічується сім мільйонів людей, котрі е, носять горду назву «Остарбайтер». В дев'яносто першому році Україна мала четверту економіку Європи, першу по збройних силах, ядерному потенціалу. І на сьогоднішній день ми опустились до рівня Африки. Отож, запитання.
Дякуємо, пане Миколо. Зрозуміла ваша думка, пане Володимире.
Ну, звичайно, це є класикою, є такий професор Райнерт, от, якого ми дуже поважаємо, з яким співпрацюємо, то він говорить, що депопуляція країни є прямим наслідком її деіндустріалізації. Тому я з слухачем повністю згодний, що це є третій елемент нашого експорту, ганебний, от, найбільш, можливо, ганебний, це експорт трудових ресурсів. Якщо ті гастарбайтери, про яких він каже, виїжджали, ну, будучи там не завжди висококваліфікованими, те, якби, що казали, що в Італії горшки виносити, то тепер виїжджають і висококваліфіковані. Всі виїжджають, і країна де, де, має депопуляцію, тобто в неї зникає населення. Так що відновити населення не можна жодним чином, крім реіндустріалізації. Це є класика. Хто не знає цих законів, він просто або популіст, або дурень. От, тому, ну,
Або просто не знає, як це зробити.
Або не знає, як це зробити, да, і ну, на, наполягає на якихось речах, які не працюють. Є речі, які працюють, які доведені світовою практикою. От ще раз кажу, щоб населення повернути, треба створити робочі місця.
Запропонувати щось населенню. Слухаємо наступне запитання. Алло?
Алло, доброго дня, Київ, Тамара.
Доброго дня.
Ну, спершу хочу відрефлексувати заяву Саакашвілі, щоб продати Одеський припортовий і побудувати дорогу. Це так, як хазяїн продасть хату, щоб побудувати е, доріжку асфальтну в саду, а машину, щоб в сарай. Розумієте? Скажіть, будь ласка, і ця криза, вона буде торкатися транснаціональних таких великих корпорацій, чи буде торкатися таких маленьких країн, наприклад, як Голландія, яка Швеція, які не мають великих виробництв, але там їхні громадяни живуть достойно, і там економіка зуміла так побудувати, що не, не такого величезного, не маючи обороту, вони зуміли з, з малих виробництв зробити собі достойне життя.
Угу.
І яким шляхом нам треба
Дякую, дякую, пані Тамаро. Цікавих багато думок прозвучало. Прошу, пане Володимире.
Ну, відрефлексую стосовно Китаю. Звичайно, це спрощене уявлення, що там була низька вартість робочої сили. Я, наприклад, коли в мене був бізнес, у нас було С П з чотирьох компаній. Польська, яка робила ай ті, італійська, яка робила, ну, залізо, там, електроніку, українська, яка повинна була моя, яка повинна була продавати цю продукцію по всьому бувшому Радянському Союзу, і китайська, китайська, яка повинна була все це збирати там в Шанхаї і так далі. Так от, коли я приїхав через там два з половиною місяці після підписання угоди в Китай, там, де вони повинні були зібрати вже цю машину, це такий станок був от, з потужною електронікою, то мене цей співвласник позвав у лабораторію і сказав: дивися, ми вже всі мозги там вийняли, ми все знаємо, через три місяці у нас буде абсолютно свій продукт, тому ми якби зараз позбавляємося італійців, не треба їм нічого платити, позбавляємося поляків, тому що вони нам програмне забезпечення дали, і випускаємо самі. Я кажу: слухай, ну я ж передам це нашим співвласникам в цьому С П. Ні, ти не передаси, тому що тут є великий заробіток, ми в два рази дешевше можемо продавати. Розумієте, це один із елементів поведінки китайців, не тільки робоча сила, але і розкрадання технологій. Причому це, тут я вам навів приклад, скажімо, бізнес-розкрадання, воно поставлено на державному рівні, тобто для цього спрацюють спецслужби. Вони, по-перше, ці технології отримують і віддають їх у свою, у свою економіку. По-друге, створюється законодавство таке, яке, про яке я говорив, щоб технології залишалися в країні. А хто нам заважає?
Тобто придертися до них не можна було.
Не можна. Хто нам заважає сьогодні це робити? Ну це не робиться, про це навіть не говориться, що ми повинні, якщо ми е, тут е, щось створюємо, ми повинні вимагати е, залишку технологій. Подивіться, от, наприклад, е, зараз говорять, що ми можемо створювати С П там з канадцями чи з поляками, і тоді отримаємо кредит не під тридцять п'ять відсотків річних, а, наприклад, під три відсотки річних. Але у цьому С П Я вас завіряю, як людина, яка провела п'ятнадцять років в бізнесі, в цьому С П ми будемо е, якби нижчими по технології, або ми, нас будуть використовувати, коли ми якісь станки їхні, ними вироблені, е, будемо робити для вироблення продукції, яку будемо продавати на своєму ринку, або у технологічному ланцюгу ми будемо вторинними.
А можливо, це психологія, от вони такі, знаєте, голод. Багато людей, треба дати роботу, їжу.
Ні, це не...
І, відповідно, вони це в крові, що вони роблять так.
Це, це...
А ми ще, на щастя, не дійшли до такого.
Ну, ні, це не психологія, це стратегія. Насправді нема ніякої китайської психології чи там японської, бо кожна країна, причому незалежно в якому кінці світу, за останні двісті років індустріалізації робила одне й те саме. Тобто це було копіювання кращого досвіду і е, запозичення технологій. Все, крапка. Які б технології не були передовими на той момент, головне завдання колонії е, ці технології заполучити і у себе будь-якими шляхами, чи протекціонізмом, чи підтримкою, е, спеціальним фінансуванням, чи там е, домовленістю з людьми.
Я розумію. Угу.
Насправді, от японці, наприклад, вони домовлялися з людьми. Вони казали, ви не купуйте ніякі собі е, ці речі для ширвжитку, а ви вкладайте в компанії. У вас є там е, тисячу єн, ви вкладаєте в компанію.
Так, в них було, але це питання довіри до держави.
Ну, правильно, але цю довіру спеціально створювали.
Угу. А, але невже ви хочете сказати, що український бізнес, величезна країна, Україна, що український бізнес не робить те, про що ви говорите, що ми собі не відслідковуємо ці технології? Невже ніхто не почав цього робити?
Бізнес не, бізнес не спроможний це робити, в жодній країні цього не вдалося. Тобто, якщо говорити про е, вищі технології, по-перше, вони, ну, е, фінансуються, як правило, заздалегідь. Ну, дивіться, навіть Ілон Маск, якого я дуже поважаю і який зробив успіхи там і в електромобілях, і в батареях сонячних, і зробив пуск, який не спромоглися зробити ні в Україні, ні в Росії з посадкою, причому витратив на це в десятки, в сотні разів менше коштів, ніж витрачаємо ми. Так виявилося, що американський уряд фінансував його компанії фактично безповоротно на п'ять мільярдів доларів. Ну, це не був не тільки федеральний, це, але це був не тільки федеральний уряд.
Так, але, але тут питання...
От зверніть увагу, це були штати. Якийсь штат каже, ми хочемо заполучити до себе фабрику Ілона Маска три тисячі людей. Все, ми даємо йому там п'ятсот мільйонів доларів. От, робимо інфраструктуру, приходь і виробляй. Бо у нас тут сталеплавільний, до речі, самий яскравий приклад. У нас тут сталеплавільний завод, який вже є з застарілою технологією, а ми хочемо новий завод, який буде виробляти сонячні батареї. От вам приклад.
Значить, наші регіони не настільки самостійні і можуть приймати рішення. Можливо, децентралізація в цьому допоможе.
Ну так.
Це був Володимир Панченко, директор Інституту імені Олександра Поля. Ми говорили про те, як світова економіка може вплинути на Україну, але ми розуміємо, що в першу чергу ми самі можемо вплинути. Ми повинні її розвивати. Дякую, що завітали. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.
На слуху. На слуху.